Чому від пива росте живіт? Перша причина – це фітоестрогени, які знаходяться в хмелі, з якого варять пиво. Це жіночий гормон естроген, який формує жіночу фігуру, бедра, живіт і знижує лібідо у чоловіків. Друге, в 100 мл пива більше 40 калорій, а п'ється літрами і на вечір, і це плюс добова норма калоражу, який організм відкладає про запас. Третє, алкоголь в пиві збуджує центр голоду в мозку, хочеться закусити. Це, як правило, чіпси, сухарики і все, що попадеться під руку. А також багато жиру та калорій про запас. І з часом розвивається пивний алкоголізм, коли з обіда трусить, сушить, хочеться випити пива. Я ж не алкоголік, я не п'ю горілку, я п'ю пиво. Але можна випити за вечір еквівалент пів бутилки горілки, і корисна їжа вже не заходить. Важливо не потрапляти в цю пастку з молодих років, а дивитися на життя тверезо. Зичу.